Тому ми вирішили, щоб зберегти вологу, не перекидати ґрунт, ми вирішили зайнятися вертикальним обробітком ґрунту. І ми вирішили попробувати на Кроносі. Де ми зробили після ріпаку, ну ви побачите, що, що там зробилося, там просто казка. Ці всі пожнивні рештки залишаються зверху, і якщо ви відчуваєте, під ногами у вас земля, ви йдете як по матрасу. Цей агрегат у нас вже третій сезон працює. Він працював звичайними дисками ромашки. В цьому році ми вирішили провести експеримент і зайнятися вертикальним обробітком ґрунту і замовили вертитильні диски. Я вам скажу, чому ми так вирішили. Ми вирішили тому, що у нас змінилися дуже кліматичні умови, у нас недостача опадів. У нас практично в цьому році опадів не було. У нас два місяці капельки дощу не впало. Тому ми вирішили, щоб зберегти вологу, не перекидати ґрунт, ми вирішили зайнятися вертикальним обробітком ґрунту. Порадив мені товариш, у нього турбокультиватор з такими вертитильними дисками. Я подивився, як воно працює в нього. І ми вирішили попробувати на Кроносі. Рішили попробувати на Кроносі, позвонив на Велес Агро, запропонував. І хлопці нам зробили такі диски на заміну Кроносу, на заміну ромашкам. Коток у нас ріжучі котки. Це ми зараз е, забираємо остатки соняшнику, пожнивні рештки він перебиває. Ми все одно будемо робити його у два сліди. Ми будемо брати його під кутом, другий слід, і це все ми заберемо. Зараз ми попробуємо другий слід робити, ви це все побачите наглядно, як воно буде працювати. Джон Дір вісімдесят чотири два нуль, двісті двадцять п'ять кінських сил. Працює він з ним достатньо легко, працює, він справляється зі своєю роботою. Тому ми брали в зв'язку з нашим рельєфом, дивлячись на рельєф і дивлячись на ґрунти, тому ми брали його чотирьохметровий, щоб не було складно цьому трактору з ним ходити, з цим агрегатом. Він справляється ідеально, але зараз у нас катки підняті, тому що у нас грудки немає. Цими вертитильними дисками у нас грудки немає практично.
Стримують його передні ножі, але вони нам потрібні для того, щоб перерізати пожнивні рештки соняшника. Тобто ми їх не піднімаємо, ми їх опустили для того, щоб він повністю їх різав. Тому що ми плануємо буквально через чотири-п'ять днів вже тут сіяти пшеницю. Покажу поле, де ми зробили після ріпаку, ну ви побачите, що, що там зробилося, там просто казка. Це поле в нас, де був ріпак, зібраний ріпак. Тут пройшлися ми у два сліди кроносом з цими вертитільними дисками. От я вам показую наглядно приклад, от яку ми маємо глибину. Бачите, ну, п'ятнадцять сантиметрів гарантованих є і земля. От яка у нас. І, і тут ми ще не знаємо, або, ріпа, або ячмінь, або пшениця буде в нас. І ми бачимо, ці всі пожнивні рештки залишаються зверху. І якщо ви відчуваєте, під ногами у вас земля веде як по матрасу. Самий ґрунт, він дуже м'який. От видно навіть, де я стою, от просідає. Тобто ми дуже задоволені цим обробітком, дуже задоволені і надіємося на гарні врожаї, дякуючи Велес Агро. Зараз ми на полі, на полі, де ми вчора закінчили збирати сою. Сьогодні ми запустили Кроноса. Ми йдемо в один слід і завтра ми плануємо тут же сіяти пшеничку. Зараз глибина обробітку приблизно біля восьми-десяти сантиметрів, вісім-десять сантиметрів. Тому що тут трошки рельєфна площа. Тому він так на, йде на спуск. Одна глибина на підйом йде трошки інша, але нам цього повністю достатньо для того, щоб посіяти тут пшеницю. У нас волога випала тоді, коли треба було збирати сою, а не тоді, коли вона дозрівала. Ну нічого, дякувати Богу, що так. Надіємося, що з допомогою Велес Агро, з цим mini Zeus, Кроносом і Нікою четверочкою ми досягнемо гарних результатів.